Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, бризкаю я свої буряки. Бачите, яке листя жовтне і сохне. Що я купила, то я потім покажу, буду заливати. О. І от на червоних буряках. Ще вчора стільки не було, нині вже ще більше. Вчора тільки десь якесь, а нині вже подивіться. Тьма. О. Поїхали нині, ми купили препарат в Залістях на базарі. О. І оце вийшла бризкати буряк. Бо то бачу, останусь без буряка. Це мали бути білі буряки, вони не бояться ніяких болячок. А це помилилися, мені положили, чи навмисне положили, не знаю. Я казала білі, прийшли мені жовті буряки. І це діло нікудишнє, що жовті. Ось так. Я 2 роки жовті побризкала, то в мене не гнили. А люди, хто не бризкав, то ще до Різдва майже всі погнили буряки. Оті жовті треба бризкати від болячок, бо інакше з них толку ніякого. Подивіться, які стали бліді робитися і сохнути на очах. О, і це тут не було в нас ні граду, ні дощу такого, щоб побив його, розумієте? То були б дири, а це просто сохне. І треба його полічити, бо останусь без буряка козам. Стільки сапали, поралися по них і остатися без нічого. Я рахую, що це нерозумно. О, та й ото таке. Хай ну їх побризкати, і хай вони нам здорові ростуть і не портяться, не сохнуть, не гниють. О, бо це капець. Ще вчора стільки не було, тільки десь якийсь. А сьогодні вже купа. У нас жнива, до речі. Ячмінь озимий молотять орендатори. О. Так, щось таке то. Дай Бог, щоб все всіх було добре. Напевно, що я води забагато, я аж на 3 оприскувачі взяла. Тут я бачу, 2 мені хватить повністю.
О, ось так. Побризкаю їх, красавчиків, і хай ростуть. Бараки є досить непогані самі по собі. Ну, оця болячка їх спине в рості, якщо їх не побризкати. Так що ось таке то. Треба їх довести до пуття, щоб був толк. Треба пильнувати. От кажуть, в тебе все дармове. Щоб те дармове було, скільки треба труда вложити. Щось ніхто не хоче втікати з міста в село на те дармове. Тільки бачу, твоє все дармове. А самі того дармового не хочуть мати. Як мені одна казала, та я краще чаю самого вип'ю і ложку цукру туди вкину, перележу. Но в село я не хочу. Так, щось таке. Ось тобі і дармове. Ніхто не хоче того дармового. Ладненько. Ух, яка жабака. О. Взяла, нажала, вийшла. Ну нічого. Оце дерозал. Дерозал. Ось таким препаратом бризкаю від буряки, щоб були здорові. І столові можна ним бризкати, і кормові, і білі, і цукрові, всі. Ось. Так що ось таке. Ладненько буду я розводити. Ще один оприскувач. Ну, а одна банька останеться, воду вилю, баньку заберу. Та й все. І все буде добре. Так що ось такі то справи. Ладненько. Бо не встигну, ще треба мені один оприскувач розвести і ще одну сторону побризкати. Одну я побризкала, 7 радочків, а 6 осталося. Зараз розведу і побризкаю. І буде в нас красота. І хай наші бурячки здорові ростуть нам. Жнивують, ячмені молотять. Ось, може, вже й будуть скоро в оренду за пай давати. Так, гарбуз. Сюди не рости, солодкий мій ти гарбуз. Рости сюди. Бо тут зараз будуть їхати, якщо комбайни, то тебе розімнуть. Так що ось таке то.
Оця банючка 100 мл на 30-50 літрів води. Ну, вона казала, на 30, каже, добре буде. Або на 40, каже, середину брати. На 40 літрів води брати, його розвести, оцей вміст. Так, щось таке то. То я зараз розведу, а тоді ще через 14 днів вона казала, якщо не буде змін, то ще раз побризкати. Ну, тут ще останеться, то точно. Ще раз можна буде, чи навіть і будуть зміни, то ще раз можна побризкати, воно ніц не повредить. Так що ось такі то справоньки в нас. Ладненько, всім миру, спокою, затишку. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. А я буду працювати, бо щоб вспіти ще мені на ефір. Ого, вже 8 годин. Все. Всім миру, спокою і затишку.